На Сумщині тривають контрдиверсійні заходи. Вони спрямовані на запобігання та нейтралізацію загроз розвідувально-підривної діяльності проти нашої держави, повідомляє Управління Служби безпеки України у Сумській області. Служба безпеки України звертається до громадян зберігати спокій, з розумінням ставитись до можливих незручностей та відповідально реагувати на законні вимоги учасників контрдиверсійних заходів. За наявною інформацією щодо підозрілих осіб, які перебувають у регіоні, особливо якщо такі цікавляться розташуванням військових та стратегічно важливих об'єктів, підрозділів сил оборони тощо, негайно телефонувати на цілодобову лінію довіри Управління Служби безпеки України в Сумській області за номером нуль вісім дев'яносто один двісті п'ятсот тридцять три або повідомляти на електронну адресу управління, яку ви бачите на екрані.